Друзі, сьогодні проведемо перший моніторинг озимої пшениці на дослідних ділянках, там, де ми заклали досліди по випробуванню нашого біологічного препарату БАКТОЛАЙВ СІД. Це препарат для обробки насіння, який у своєму складі має бацилюс, триходерму і ще ряд дуже цікавих наповнень. Він використовується, як я вже сказав, для обробки насіння, є стимулятором розвитку кореневої системи. І тому зараз побачимо, порівняємо ділянку там, де вносився препарат, з контролем. А можливо, так візуально зверху по вегетації ми не побачимо різниці, а по кореневій системі має бути різниця. Друзі, відібрали ми з обох ділянок рослинки і ось порівнюємо. Можемо бачити, що ось ця частина — це там, де використовувався препарат БАКТОЛАЙВ СІД з нашим протруйником ТРІОЛАН, а тут був лише ТРІОЛАН без препарату. Ми можемо бачити, по-перше, різницю по кореневій системі. Ця коренева система, там, де вносився препарат, більш розгалужена, вона більш потужна, і самі рослинки набагато краще виглядають, хоча це отак ззовні по полю і не видно візуально. Ці рослинки трішки гірші, тут гірша коренева система. Можна сказати, що в неї теж є хороший потенціал, але тут потенціал її значно кращий. Ось ми бачимо візуально різницю. Ми, звісно, будемо далі спостерігати, проводити ось такі проміжні моніторинги. Ну і, звісно ж, будемо порівнювати вже в новому сезоні показники врожайності з цих двох ділянок. Чи буде прибавка? Я думаю, що буде, і досить таки значна. Препарат використовувався у нормі 100 грам на тонну насіння, досить таки невисока норма. Це можна сказати, що економічно доцільно, враховуючи ту прибавку, яку він може давати саме на озимій пшениці та й на інших культурах загалом. В загальному ми побачили, що на обох ділянках наразі ніяких проблем немає по хворобах, по бур'янах, все чисто. Це був трішки пізній посів, попередником була соя, це хороший попередник під озиму пшеницю, тому ми трішки цей посів загустили, але нічого страшного, будемо далі спостерігати, порівнювати і будемо це все вам показувати. Всім гарного дня, успіхів вам!